З приходом на київський престол князя Ярослава Мудрого руська держава невдовзі досягла піку своєї могутності. Його діяльність значно зміцнила імперію із середини та сприяла її утвердженню як найбільшої європейської сили. Але поряд із цим у суспільстві та регіональних елітах поступово посилювалися прагнення самостійності, які підігрівалися жагою до верховної влади. У зв'язку із цим на Русі почались постійні братовбивчі війни, які руйнували внутрішню єдність та послаблювали її здатність до оборони від інших ворогів. І хоч наступникам Ярослава вдалося на деякий час відновити спокій, дні існування могутньої київської держави були вже пораховані. Сьогодні ми поговоримо про період найбільшого розквіту Русі та її подальшого занепаду, а також про те, чому в такій великій і давній державі розпочався розкол. Після смерті київського князя Володимира у 1015 році у Руській державі спалахнула чергова боротьба за престол головного правителя держави. Головне протистояння розгорнулося між синами Володимира, новим володарем Русі Святополком і новгородським князем Ярославом. Останній був рішуче налаштований здобути верховну владу, для чого в додаток до своєї 40-тисячної армії зібрав близько 1000 варязьких найманців і рушив з ними на Київ. Зі свого боку Святополк виступив на зустріч Ярославу, і двоє братів зустрілися в кривавій битві під Любечем. Київський володар був переконаний в своїй спроможності здолати конкурента, однак скандинавські найманці не залишили його дружині жодних шансів. Таким чином Ярослав вже тоді опинився в Києві, але Святополк не збирався так легко поступатися престолом. Він звернувся за допомогою до свого тестя, польського князя Болеслава, який разом із військом у 1018 році зміг повернути Святополку трон. Але вже через рік Ярослав вдруге завдав брату розгромної поразки на річці Альта і цього разу вже остаточно утвердився в Києві. Але якщо там йому це успішно вдалося, то на решті руських земель його ще очікували проблеми. Окрім вигнанця Святополка, у Ярослава був ще один брат Мстислав, який був володарем Тмутороканського князівства. Він також прагнув верховної влади і мав намір боротися за неї. У 1024 році Ярослав зустрів військо Мстислава під Листвином на Чернігівщині, але зазнав поразки і був змушений домовлятися із конкурентом. Брати змогли укласти між собою угоду, згідно з якою фактично поділили руську державу на дві частини. Мстислав, окрім Тмуторокані, отримав ще й Чернігівщину разом зі всіма землями на лівому березі Дніпра, окрім Переяславщини. Окрім цього, обидва брати мали допомагати один одному в управлінні своїми територіями, а також захищати їх та збільшувати.
Зважаючи на це, в наступні роки Руська держава розширила свої кордони до Кавказьких гір, а також просунулася вглиб Балтії. Поряд із цим Ярослав і Мстислав у 1030 році розпочали спільний похід на захід, де відвоювали нещодавно захоплені поляками так звані червенські міста. Таким чином, Русь практично досягла своїх найбільших розмірів за увесь час існування, що сприяло збільшенню її впливу та могутності на європейському континенті. Але спільне правління обох братів тривало недовго, оскільки вже у 1036 році князь Мстислав помирає, залишаючи Ярослава єдиним правителем усіх руських земель. З цього моменту він отримав можливість вести незалежну політику, що призвело до великих досягнень. Ярослав розпочав активну розбудову руської столиці, підкреслюючи її особливе значення як центру великої держави. Так, зокрема, у 1037 році за ініціативою князя розпочалося будівництво Софіївського собору, який до сьогодні залишається яскравою пам'яткою світової культури. Проте, чи не найбільшого розширення свого панування у Європі Русь зазнала не від військових походів, а від так званої шлюбної дипломатії Ярослава. Це була політика укладення династичних шлюбів із різноманітними європейськими монаршими родинами, покликана забезпечити спільні союзні відносини. Сам князь Ярослав був одружений із дочкою шведського короля Інгігердою, що тісно пов'язувало його із тамтешньою династією. Для того, щоб зв'язати такі ж тісні і сімейні відносини з іншими впливовими родами, Ярослав одружував з їхніми представниками своїх дітей. Його дочка Єлизавета одружилася із майбутнім норвезьким королем Гаральдом, який за відомостями добивався її військовими походами у Середземномор'я. Подібні шлюби були укладені із представниками правлячих родин Угорщини, Візантії, Англії, Священної Римської імперії та Франції. Особливо характерним було одруження дочки Ярослава Анни з королем Франції Генріхом І у 1051 році. Вона була співправителькою королівства 9 років, після чого ще стільки ж перебувала на престолі у якості регента свого неповнолітнього сина. З нею пов'язано багато яскравих легенд, як, до прикладу, привезення до Франції з Русі Євангелія, тепер відомого як Реймського. На ньому присягали на вірність всі подальші французькі правителі при вступі на трон, що суттєво змінило політичне життя Франції. Але навіть без урахування численних легенд, діяльність доньки Ярослава виявилася визначальною для долі королівства та його подальшого розвитку. Один з її синів Філіп був королем, а ще один син, Гуго, мав титул графа Вермандуа і був учасником одного із хрестових походів на Близький Схід. Навіть відійшовши від державних справ, Анна продовжувала справляти великий вплив на французьку політику, залишивши по собі великі здобутки. Така політика зробила Ярослава Мудрого одним із найвпливовіших руських правителів за всю історію. Але якщо при його житті Київська держава залишалася на піку свого розквіту, то після нього справи почали різко погіршуватись. Причиною цього була нова братовбивча війна, ще кривавіша, ніж попередня.
Оскільки тепер за володіння Києвом змагалося куди більше претендентів. Всі вони були родиною Ярослава і мали величезні амбіції та можливості, однак не кожен з них мав достатньо сил та витримки для успішної боротьби до кінця. Друзі, базована історія існує завдяки вашій підтримці. Ми щиро вдячні кожному, хто стежить за нашим контентом і допомагає нам розвиватися. Також не забувайте донатити на ЗСУ. Звичайно, що підтримка наших захисників залишається головним пріоритетом для всіх нас. А якщо у вас буде можливість і бажання, ви також можете підтримати наш канал через підписку на базі. Це відкриє доступ до 17 ексклюзивних відео, дозволить голосувати за майбутні теми та першими дивитися наші прем'єри. Особливо подяка тим, хто вже долучився. Ви допомагаєте нам створювати більше якісного контенту. Дякуємо, що ви з нами. Ще перед своєю смертю у 1054 році Ярослав, прозваний за свої великі діяння Мудрим, розробив порядок наслідування своєї влади. Згідно з ним, київський престол мав зайняти старший син, а усі решта очолити найважливіші князівства в залежності від віку. У подальшому повинна була відбуватися постійна ротація правителів у Києві та князівствах, яка мала вестися виключно за старшинством. Таким чином, наступником Ярослава став його старший син Ізяслав, а молодші брати Святослав і Всеволод очолили відповідно Чернігівське і Переяславське князівства. Такий принцип розподілу влади мав запобігти виникненню братовбивчої війни за владу, і спершу він цілком себе виправдав. Однак виникла одна особливість, яка серйозно вплинула на подальшу долю Русі. Ізяслав виявився не надто здатним виконувати роль великого князя, і населення Києва невдовзі почало зневажати його разом із людьми, що складали його оточення. Тому для того, щоб зберегти свою владу, Ізяслав вирішив укласти союзну угоду зі своїми братами Святославом і Всеволодом. Згідно з її умовами, вони мали керувати руською державою спільно, тобто створити тріумвірат, який зосереджував би в своїх руках всю верховну владу. Як результат, такий крок Ізяслава дещо зміцнив його становище, а також на деякий час створив видимість внутрішнього спокою у державі. Князі навіть змогли розширити її територіальні межі, приєднавши на заході Волинь і Галичину. Окрім цього, під їхній контроль перейшла Смоленщина, а ще одним важливим територіальним здобутком був Полоцьк. Ним, до речі, правив видатний князь Всеслав, але брати брутально ув'язнили його, ще не підозрюючи, що згодом він їм жорстоко помститься. Фактично, відбір під свій контроль земель чужих князівських родів був ледь не єдиним заняттям тріумвірату Ярославичів, а інші важливі питання не отримували вирішення. Одним з таких було питання кочової загрози зі Сходу, яка почала активно загострюватися в останні роки. Ще у 1055 році на кордонах Русі з'явилися нові, ще більш войовничі племена половців, які утвердилися в сусідньому регіоні.
Вже у 1061 році вони почали раптовий прорив на Переяславщину, яку нищили аж до наступного року. Зважаючи на це, князь Всеволод вирішив дати їм бій та прогнати зі своїх володінь, для чого зібрав велику дружину. У лютому 1062 року між русинами і кочівниками відбулася битва, в якій князівські воїни були повністю розбиті, зазнавши важких жертв. Половці, широко застосовуючи коней, стрімко атакували фланги піхотних підрозділів князя, не залишаючи їм місця ні для маневру, ні для дієвого захисту. Як наслідок, Всеволод був змушений відступити, і на його щастя хан Сокал також не віддав наказ рухатися далі уперед. Кочівники тоді відступили назад на свої землі для відновлення сил, однак їхнє швидке повернення було лише питанням часу. Зрештою, новий прихід степовиків відбувся у 1068 році, і цього разу Всеволод вирішив не покладатися лише на свої сили, звернувшись за допомогою до Ізяслава і Святослава. Останні відгукнулися на заклик і прийшли кожен зі своєю дружиною, а київський князь привів ще й міське ополчення. Після цього об'єднані війська Ярославичів рушили назустріч половцям і зіткнулися з ними у битві на річці Альті. Але вона врешті обернулася для русинів важким ударом. Ось як описував цю битву літописець Нестор у повісті минулих літ. І коли настала ніч, рушили вони одні проти одних. За гріхи наші напустив Бог на нас поганих, і побігли руські князі, і перемогли половці. Фактично, кочівники застосували свою знамениту тактику стрімких атак кінноти, що була смертельною для пішого воїнства. Але цього разу справа для них була полегшена ще й тим, що Ярославичі не змогли узгодити між собою порядок бойових дій. Тож у кінцевому результаті руські війська були розбиті, а ті, кому пощастило вижити, відступили подалі. Ця поразка спричинила запеклу внутрішню війну між озлобленими і приниженими братами. Почалося все з Ізяслава, який після повернення до Києва зіткнувся зі злістю киян. Вціліле військо та ополчення вимагало реваншу із половцями, на яке київський князь не спромігся піти. Він боявся озброювати невдоволених людей, адже ті могли б піти проти його влади. Але це не допомогло, і внаслідок невдалої політики князя кияни підняли проти нього масштабне повстання. Ізяслав, побоюючись за своє життя, вирішив утекти з міста та податися до свого родича, польського князя Болеслава II. Тим часом кияни звільнили з в'язниці колишнього полоцького князя Всеслава, якого проголосили своїм новим правителем, знаючи про його успішну політику на батьківщині. Але затриматися в Києві йому судилося ненадовго, оскільки вже у 1069 році Ізяслав повертається назад із польськими військами. Протистояти їм не наважувався ніхто, тож вигнанець зміг швидко поновити свій статус як верховного володаря. Він спробував розправитися зі всіма незгодними з його поверненням. Однак над ним самим вже також нависала нова загроза. Цього разу вона відходила від брата Святослава, який бажав захопити Київ.
Він розумів слабкість Ізяслава та мав на меті скористатися унікальною можливістю зосередити у своїх руках всі важелі управління державою. Для цього він намовив до співпраці Всеволода, а також скористався підтримкою вигнаного полоцького правителя Всеслава. Як наслідок, вже у 1073 році об'єднані князівські сили змусили Ізяслава вдруге покидати київський трон і втікати до Польщі. Новим великим князем став Святослав, і уперше за тривалий час йому вдалося зосередити під своїм контролем найбільшу частину руської держави. Його співправителем став Всеволод, якому до чинних володінь було передано ще й Волинь та Турівщину. Здавалось би, тепер внутрішня стабільність буде загалом відновлена, але, як виявилося, все було далеко ще не остаточно. Святослав, як не дивно, не користувався великою популярністю в Києві і практично нічим не відзначився. Більше того, через 3 роки він помер, і після цього трон зайняв Всеволод, третій із тріумвірату Ярославичів. Однак останньому не вдалося закріпитися в столиці, оскільки, дізнавшись про смерть Святослава, туди втретє прибув Ізяслав. Йому знову ніхто не чинив опору, і він вчергове повернув собі київський трон. Але й тепер його правління відзначилося проблемами, що зрештою призведуть до остаточного ганебного падіння. У 1078 році Ізяслав передав Всеволоду володіння померлого Святослава, і це викликало велике обурення у синів покійного. Останні не бажали віддавати батькову спадщину та організували проти київського князя похід, в якому заручилися підтримкою половців. Як наслідок, того ж року Ізяслав загинув у битві проти одного із їхніх представників. Таким чином, єдиним живим Ярославичем виявився Всеволод, який тепер міг остаточно закріпитися в Києві. Він об'єднав у своїх руках більшість руських земель, але майже все його правління було відзначене боротьбою за спадщину із синами покійного Святослава. В кінцевому результаті йому таки вдалося подолати всіх конкурентів і утвердити своє становище як єдиного великого князя. Однак, як правитель Русі, він не відзначився видатними справами, на відміну від одного з його синів Володимира, відомого під прізвиськом Мономах. Він користувався великим авторитетом у своєму Чернігівському князівстві та був шанований як вправний лідер і прославлений полководець. Саме його вважали наступником батька на троні у Києві, але сам Володимир ще не мав бажання брати в руки верховне правління. Тому після смерті Всеволода у 1093 році до Києва було запрошено сина загиблого Ізяслава Святополка, який і став новим володарем Русі. Але спокою для суспільства так і не настало, і зрештою його повернення взяв на себе найбільш популярний серед народу правитель Володимир Мономах.
З приходом на трон у Києві Святополка Ізяславича війна між представниками князівських родів не припинилася. Ще однією серйозною проблемою було нове вторгнення половців, які спустошували навколишні князівства та навіть змогли взяти в облогу Київ. У таких критичних умовах частина князів і боярства прийшли до висновку про необхідність залагодження ворожнечі перед обличчям завойовників. Вони усвідомлювали, що можуть не лише втратити всю свою владу, але й всі свої родові володіння, фактично перетворившись на вигнанців. Ініціатором відновлення князівської єдності виступив Володимир Мономах, який у 1097 році оголосив про скликання з'їзду всіх правителів у Любечі. Зібравшись там, князі постановили припинити міжусобиці і для їх недопущення в майбутньому домовилися про новий принцип управління Руссю. Відтепер кожен князь та його нащадки мали утримувати тільки свої родові землі, не зазіхаючи на чужу власність. Це в теорії мало задовольнити всіх і хоча б на нетривалий час зупинити руйнівну внутрішню нестабільність. Окрім цього рішення, князі також домовилися про ведення спільних бойових дій проти половців, що в результаті призвело до їхнього розгрому та цілковитого вигнання. Народ здебільшого покладав славу за цю перемогу на Володимира Мономаха, і він справді доклав для неї надзвичайних зусиль. Його активна війна із половцями набула розмаху ще в 1094 році, коли він очолив Переяславське князівство. Воно перебувало на кордоні, тож завойовники спершу потрапляли саме на його територію. Володимир особисто здійснював численні військові походи на чолі своєї дружини проти них, знищуючи їхні стоянки у південних степах. Загалом князь провів понад 80 кампаній, за результатами яких кочівники фактично втратили спроможність до подальшої боротьби. Військовий талант Мономаха і вміле керівництво військом не залишило їм шансів, тож впродовж десятків років вони не наважувалися навіть наближатися до Русі. І звісно, що після цього русини побачили у Володимирі свого істинного володаря. Слава Мономаха зрештою затьмарила нічим не примітного київського князя Святополка, який помер у 1113 році. Його відхід з життя спровокував масштабне повстання обурених киян проти сваволі чиновників. Містяни почали закликати Володимира зайняти столичний трон. Після кількох запрошень Мономах таки погодився і став новим правителем Київської держави, остаточно завершивши тривалу та виснажливу внутрішню боротьбу. Користуючись своїм високим авторитетом і повагою, він зміцнив центральну владу і розставив своїх синів керувати рештою князівств. Вони були повністю під його владою, жодним чином не відходили від волі батька, і це сприяло внутрішньому спокою та злагоді на Русі.
Мономах, як і свого часу Ярослав Мудрий, також провадив шлюбну дипломатію, будучи тісно пов'язаним із правлячими колами Англії, Швеції, Угорщини і Візантійської імперії. Використовуючи династичний союз з останньою, у 1116 році Володимир навіть зміг поширити владу Русі на частину болгарських земель біля Дунаю. Але загалом правління Володимира було спокійним і відзначилося поверненням руській державі статусу великої держави. Для його збереження і недопущення нової війни за владу Володимир Мономах написав знамените «Повчання дітям». У ньому він застерігав своїх синів від ворожнечі та закликав їх зберегти єдність держави, твердо слідуючи принципу наслідування влади. З такими благородними прагненнями прославлений київський володар і помер у 1125 році, залишивши трон на свого старшого сина Мстислава. Новий руський володар і колишній новгородський князь Мстислав мав сильний характер і продовжував політику свого батька. У нього також були численні родинні зв'язки із європейськими династіями, зокрема із Данією, Норвегією, Візантією, Польщею, Моравією та Угорщиною. Напрочуд плідним був союз із останньою, оскільки дочка Мстислава Єфросинія, будучи дружиною короля, справляла визначальний вплив на угорську політику. У той час там значно поширилася руська культура, що сприяло ще міцнішому утвердженню гегемонії Києва серед всієї Європи. Не менш активною була і внутрішня діяльність Мстислава, який намагався утримувати всі руські князівства в підкореному становищі. Але найбільшу славу він здобув у боротьбі із черговою навалою половців, які знову спробували спалити руські землі. Мстислав не залишив їм жодних шансів, розбиваючи їхні загони так само майстерно, як і його батьку у недалекому минулому. Однак, на жаль, правити гідному наступнику роду Мономаха судилося недовго, і у 1132 році він пішов із життя. Але варто було тільки відійти від влади у Києві авторитетній постаті, як регіональні еліти вирішили загарбати владу. Більшість очільників віддалених від столиці князівств на той момент були вже достатньо повновладними володарями своїх земель і не бажали коритися центру. Утвердженню їхньої могутності сприяв і принцип володіння родинними землями, який був встановлений за Любецьким з'їздом. Окрім цього, серйозно розширена в останні десятиліття територія Русі була надзвичайно різною за етнічним складом та рівнем свого розвитку. Це сильно ускладнювало процес внутрішньої єдності, яка фактично могла утримуватися тільки силою зброї та вольовою особистістю київського князя. Більше того, регіональні володарі більше не вважали за необхідне дотримуватися настанов Мономаха, а частина з них знову почала боротьбу за верховну владу. Усі ці фактори, зрештою, призвели до розколу єдиної руської держави на багато самостійних князівств, які практично почали вести свою незалежну політику. Це був момент краху донедавна могутньої світової імперії і початком подальшого занепаду її земель, який завершиться чужоземною окупацією.
Друзі, пишіть у коментарях, чи могла Русь зберегти свою величність. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!